Сущий древньоєврейською мовою означає Яхве, Ієгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогущий Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», то Він відповів: «Від спочатку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Слово «створимо» і слово «нашим» вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я триєдиного Бога Елогім записано у Біблії понад 2500 разів. Елогім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос це підтвердив, сказавши: «Я і Отець єдині».